Привіт, ви на каналі Антон.
Привіт.
Матвій. Це четверта частина. Пошли туди. Ми там ще давно не. Ну, там ми були в третій частині, але ми далі підемо.
Стоп, Антон тут уже подписчики валяється. В пакетиках.
Прикольно. То кава завжди так.
О, бачиш, там трактор.
Я зараз зближу вам.
Там зараз строєння робіти.
Жди, Антон. Вот там видно, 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 видно. Антон, отойди. Видно, видно.
Трактор.
Да.
Ідемо далі. Ну ти чого ти мовчиш?
Давай сюда. Сюда. Кстати, зацініть, які кроссовки.
О, ти нові купив собі?
Да, я в них раніше ходив.
А, точно.
37 розмір мені просто ідеальні.
О, мені оці от кросовки нові.
А які? А які вони розміру?
Вони зараз гляну. Да. Погано видно.
35.
38.
35?
38.
А.
Підписникам, кого вони ще не бачили в школі. Найцікавішого. Пошли, пошли, ми вам, підписники, знімемо перший клас, вони бешені
Та ні.
Та ні, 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 ні. Ось от дивіться, отут от є така дирка.
Да, ми там, во там, во, зараз ближче, бо я не хочу туди йти. Во, там є пространство. От і пошли. Вибач.
Якийсь мусор я бачу, бачу, валяється якийсь там.
Люди некультурні.
А ти чипси.
Я думаю, що колесо від машини. Зараз би
Там ще якийсь, Там ще якийсь оце провод є.
О, пісок! Пошли. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Так, показувати нічого не можна.
Давайте зараз на площадку так підемо. Що зараз на площадку?
Вот там вот. А давай так площадку реально обійдемо.
Там, дивись, зніми.
Чого ти завжди кажеш «підсніми»? Чого ти завжди кажеш «підсніми»?
Я не знаю. Ну просто.
Підписники, а як, напишіть коментар, якщо я вам подобаюсь новий. Ну, якщо я не подобаюсь, я можу піти з каналу. Ну, напишіть, чи я вам подобаюсь, чи ні. На каналі.
Наберіть, будь ласка, актива.
Ну да.
Ви взагалі не набираєте.
Ну, бо на першій частині 99 оце
Переглядів. Переглядів. Мені треба один перегляд. Один перегляд і все, зразу четверта.
Зразу четверта часть про заброшку. Будь ласка.
Нам так цікаво, що там. Я вже модель зробив.
Що там може бути?
Він показав мені листа.
Да, я йому показував.
Типу там модель, що там може бути.
Да, я вам покажу вдома.
Давайте.
Сфоткаєш.
Завтра буде нова серія, і вона буде дуже цікава. Тільки мене завтра не буде.
Так, а завтра субота.
Ну, а завтра буде серія, ви до них підете.
Ну да. Я вже жду, не можу дождатись.
І може, ми зразу тільки ми виконали часть про ліс, ми зразу може знімаємо про заброшку четверту.
Угу. Ага. Вибачте, просто випадково зробив паузу. Пошли в школу.
Та ні, можна почекати.
О, я знаю, що можна ще показати.
Давай магазин.
Ні, давайте таємно попробуємо.
Типа та
Ми попробуємо якось так знизу. Хоча ні, замітять.
Все одно. Так, а давай, може, ти так, вот, типу, в карман так чуть-чуть засунеш, тільки отак вот якось.
Буде погано видно. У мене ще кармани переповнені.
Да, але, типу, хоч би щось підзнімав.
А в магазині?
Ну, давайте, коли вже ви наберете на першій частині 100 переглядів, ми четверту, а потім вже магазин знімемо.
Ой, ой, ой.
Мені кажеться, буде п'ята. Мені щось кажеться, буде п'ята.
Я думаю, ні, ну бо ми вже всі школу показали, я не знаю, що ще можна показувати.
Буде п'ята в заброшці.
Підписники, будь ласка.
А, забросять. Я думаю, просто, я думаю, блін, яка п'ята забросить?
Підписники, якщо я вам подобаюсь, будь ласка, наберіть більше лайків.
Та ти вже кожний ролик запросиш.
Ну, дивіться, дивіться, ви на когось інше підписані, сині на якихось інших ютуберів, а ми тільки починаємо.
Ні, ну реально. Підписку треба оформити.
Да.
І ви там на них більше підписуєтесь, ставите лайки, в них типа успішна кар'єра, все успішне.
В них монтаж є.
Угу.
Типа вони вже гроші заробляють.
А ми відео нічого не монтажуємо, в нас все без монтажа.
Угу. Ми хотіли змонтажувати, але ні.
У нас, да, ми хотіли.
Все хай буде натурально.
І підписники, я колись таким самим був глядачом, але
О, поліція, Антон, пішли, там поліція.
О.
у ці двоє хлопців вони мене покликали знімати. І я тепер, ну, однокласники, мої друзі, і тепер я у вас на каналі.
Не хлопці, а однокласники.
Ви мене можете бачити.
Угу.
Давайте, якщо тут хтось живе в селі в Кульчині, і він буде багато активу набирати, ми його візьмемо до себе в команду.
Ну, я не знаю.
Кого його?
Я не знаю.
А кого?
Хто буде дуже багато активу?
Ну давай набирати. Ми його візьмемо в команду.
Да. О боже, тут треш.
Да, тут скажене. Це тут
Я не знаю, що тут. Антон, що тут таке?
Ти камеру вниз не показується.
Що?
Не показує оце.
Тут треш.
Оця не показує.
Блін, нічого не видно.
Світло виключили. А як ми це відео зальємо на канал?
Дивіться, оце у нас малявка, найменша у світі козявка.
Горили закопав. Погнали, ще дещо покажемо. Погнали, що ще можна показати вам?
Я не знаю.
Я теж не знаю.
Підписники, я теж. Я перш набирав багато активу. Хто набере найбільше активу, той буде в нас в команді.
Як і він.
Я багато активу набрав і я писав в коментарі.
Ні, ти не писав коментарі.
Ну так, ну бо в тебе батьківський.
Ого, кіт, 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 кіт.
Де?
То можна було побачити кота, я зближив. Ви могли побачити.
А підписники побачать?
Да, надіюсь, да. Вони ж не сліпі, вони у нас розумні.
Ну да.
Блін. Мокрий.
Я гроші знайшов.
Дуже мало.
Де?
Під ногами.
Одна гривня.
А вона не треба нам.
Дай мені!
Моя гроші. Сюди дав.
Так.
То цигані.
Знімають відео!
Почему здесь так говно воняет?
Так. Антон, які трусики.
Ой, які друзики!
Антон, давай баку цей покажемо.
О, дивіться, акуратно.
О! На камері видно.
Це як будто би точка була.
Угу.
Напишіть в коментарях, які ви листи Миколаю загадали.
Да.
Кстати, да. Ми, кстати, буде обзор на
А ми з Антоном будемо.
Чекайте, Антон, підніми. Підписники, я загадав собі такий конструктор, серед якого можна робити різні сигналізації і ще якісь, ще якісь конфети тут.
А, я зрозумів.
Я знаю деякі конструктори, в якому можна зібрати все, що хочеш. Мозабрік.
Я зрозумів.
Мозабрік називається.
Я зрозумів. А.
О, я знаю, Антон! Я знаю, що можна щось зняти. Матвій, йди сюди.
Підписники, чекайте, і ти я знаю.
Знімай, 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 знімай. Тільки не впускай вниз. Я скажу, все. Антон, давай, запригуй.
Точно.
Оце в нас така машина. Ну підписники, я деколи оцей во.
Давай з горки.
Я де
Давай з горки. Знімай, знімай, знімай.
Я де
Тільки моє лице не палило.
Я
Давай.
Зійди.
Ну!
Підписники, я оцей во.
Давай камеру. Опусти вниз. Давай камеру. Надіюсь, лиця не показав.
Ні, не показав. Не спалив. Там ще би чуть-чуть, я би лице спалив, але я тут дивлюсь.
Фух, аж ноги болять.
О, що, перчі? А, ні, ти якийсь пакет.
Що за штука?
Пакет?
А що будемо робити?
Ну, не знаю.
Підписники, а як вам, напишіть в коментарях, як вам це у тебе відео, там, де на нас бандит напав.
Там, по-моєму, 15-16 переглядів, дуже мало. Ой.
А оце було найбешеніший перший клас.
Блін, спотикнувся.
Та тут заднє сальто можна зробити, якщо ти його навіть не вмієш.
Дивіться, як я вмію заднє сальто.
Кстати, одного разу я тут знайшов в руві 5 гривень.
Що?
Да.
Це не 55.
Ладно, встаємо. Встаємо туди.
Чого?
Відео вже закінчилось. Шу.
Підписники.
Чусь стано.
Так, ладно, вставайте там, де ми прощаємось завжди і вітаємось. Так, Матвій, вставай. Так.
Пока.
Пока.